Добрий день, учні другого класу! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого сьогоднішнього уроку – якими бувають рослини? Як розрізняють рослини? Які умови потрібні рослинам для життя? Та також будемо з вами проводити дослідження. Що ж, починаємо наш урок. Діти, пригадайте, які рослини ви бачите, коли йдете, наприклад, в магазин, або додому, або до школи? Назвіть їх. Хто скаже, до якої природи належать рослини? До живої чи не до живої? Звичайно, до живої. А чому? Поясни. Для життя рослинам потрібні обов'язково світло, вода, повітря, тепло. Зараз розгляньте уважно малюнок та розкажіть, який шлях проходить насінина, щоб знову стати насінням. У кожної рослини є органи. Давайте поглянемо, які. Перший орган – коріння. Другий орган – стебло. Третій орган – листя. Четвертий орган – квітки. Та п'ятий орган – плоди. Кожен орган виконує свою роботу. Ось, наприклад, коріння закріплює рослину в ґрунті. По ньому поступають поживні речовини і волога, які потрібні для життя рослини. Стебло утримує рослину над поверхнею ґрунту. По стеблу від кореня пересуваються розчинені речовини і вода. Листя випаровує воду і добуває поживу з повітря. А кожна квіточка стає плодом, у якому дозріває насіння. Рослини діляться на три групи. Розглянемо. Перша група – це дерева. Друга група – трав'янисті рослини. Та третя група – кущі. Давайте подивимось, чим же вони відрізняються, які їхні особливості. Дерева. Вони мають одне міцне тверде стебло, яке називають стовбуром. А трав'янисті рослини мають м'яке стебло, соковите та зеленого кольору.
У кущів від кореня росте декілька міцних твердих стебел. Ось такі особливості всіх трьох груп. Запам'ятали. Дерева й кущі бувають листяні та хвойні. У листяних рослин листки схожі на пластинки, розглянули. А у хвойних рослин листки дуже тоненькі, схожі на голки. Їх називають хвоєю. Діти, а які дерева ростуть біля нашої школи? Пригадайте. Що ж, пропоную вам трішки відпочити.
Щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори так само у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами. Покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами. Покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і пошурхай разом з нами. Покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори разом із нами, ти щасливими стрибками. Покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами. Покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти по-справжньому щасливий, тож сидіти неможливо. Повтори скоріш за нами, робим так.
Що ж, молодці, відпочили. Далі працюємо. Діти, які рослини ростуть біля твого дому? Назвіть їх. Чи знали ви, що у хвойному лісі дуже легко дихати? Коли людина гуляє у хвойному лісі, у неї зникає втома й напруга. А зараз у нас усне завдання. Нам потрібно утворити пари – плід і листок. Розгляньте всі малюнки. Зверху ми бачимо з вами листки, нижче плід. Подумайте, як правильно їх поєднати. Тож, давайте перевіримо. Горіх, дуб, каштан та клен. А зараз знайди на малюнку кущ. Який він по рахунку? Так, третій. А поясни, чому? А зараз знайди на малюнку дерево. Знайшли? Так, це перший малюнок. Знайди на малюнку трав'янисту рослину. На малюнку під номером три. Правильно. А зараз обери хвойне дерево. Під яким номером воно? Під номером три, так. А можете пояснити, чому ви вибрали саме цей варіант? А зараз давайте переглянемо з вами відео «Будова рослин».
Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо вивчати будову рослин. Висока тополя та низенька фіалка, розлогий дуб і блакитні дзвоники – все це рослини. Рослини виглядають по-різному, але всі вони складаються з однакових частин. Вони мають корінь, стебло, листя, квітку, плід і насіння. Ці частини називають органами рослин.
У різних рослин органи можуть мати різний вигляд, але називаються вони однаково. Давайте разом поміркуємо, навіщо рослині корінь? Корінь росте упродовж усього життя рослини та закріплює її у ґрунті. Чим більша рослина, тим більший її корінь. Для чого рослині потрібне стебло? Стебло тримає листя і квітку. А для чого потрібне листя? Листям рослини ловлять сонячне проміння, також дихають ним. А для чого потрібна квітка? В ній утворюється насіння і плоди. Усі частини рослини важливі та взаємопов'язані. Це єдиний організм. А зараз, діти, давайте розглянемо малюнок яблуні. З яких частин складається яблуня? Так, яблуня складається з кореня, стовбура, листя і яблук. І до того, як стати плодами, було квітами. Молодці! І підійшов до закінчення наш урок. До нових зустрічей! Бувайте!
Що ж, а зараз переходимо до дослідження. Переконайся, що для життя рослинам потрібні світло, вода, тепло і повітря. Як ми це зробимо? У стаканчики з ґрунтом посади дві цибулини. Один постав у темне місце, а інший на світлому. Той, що в темному, поливай деколи, а інший регулярно, та спостерігай. На цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!